Тема сьогоднішнього уроку – множення раціональних дробів. <clears throat> Розглянемо приклад сто сорок чотири. три а квадрат розділити на c і помножити на дріб а квадрат поділено на c. Щоб помножити два дроби, треба помножити чисельники і помножити знаменники. Запишемо на спільний знаменник три а квадрат на а квадрат і c на c. два а квадрат на а квадрат – це а в четвертому, три а в четвертій степені розділити на c квадрат. Це на c – це c квадрат. Розглянемо другий приклад. Тут навіть не можна не множити спочатку, бо в нас тут тільки дії множення йдуть в чисельнику і знаменнику. Можна провести скорочення B і B, А і А. Двійка один, вісім на два – чотири. Чисельнику у нас залишилось один, один на один – це одиниця, знаменнику чотири. Одну четверту можна записати як нуль цілих двадцять п'ять сотих. Слідуючий приклад. Є ще два дроби. Чисельнику, чисельнику тільки множення, знаменнику тільки множення. Х, х можна скоротити, y перший тут повністю зачерпуємо з меншим показником, а тут зачерпуємо чотири, зменшуємо, так як тут y перший на одиницю, y у третій, z у нас взагалі немає, чисел немає. В результаті в нас чисельнику залишилося y в третій степені, в знаменнику у нас п'ять зет. Слідуючий приклад. <clears throat> Знову в нас запис, але, як бачите, другий множник не має вигляд не, не дроб. Але можна зробити дріб, підписавши одиницю. І так, два а знаходиться в чисельнику. Перемножимо чисельники та знаменники, отримаємо а помножити на два а, розділити на два б, помножити на один. один можна не записувати, бо множник один не змінює значення добутку. Також можна а помножити на а, ми отримаємо скоротити двійки один, один. Чисельнику ми отримаємо а квадрат, знаменнику b. Розглядаємо слідуючий приклад. Знову ж таки, перший множник не є дробом, дописуємо одиницю. Отже, чотирнадцять м квадрат знаходиться в чисельнику. Переписуємо на спільний, на спільну риску дробу чотирнадцять м в дев'ятій степені, m в квадраті, в знаменнику одиниця на сім м в кубі.
Записали. Роздивляємося, що можемо скоротити. Розбираємося з числами. сім і чотирнадцять діляться на сім. Закреслюємо зміну з меншим показником m у третій повністю. Тут закреслюємо показник дев'ять і зменшуємо на три, шість. N в знаменнику відсутнє. Отже, чисельник ми отримали два ем в шостій степені n в квадраті, два ем в шостому степені n в квадраті. В знаменнику, зверніть увагу, взагалі одиниця. Тому такий дріб взагалі можна записувати без знаменника два ем в шостому n в квадраті. Слідуючий розглядаємо <clears throat> добуток. А в четвертому а в квадраті. А в квадраті закреслюємо повністю, пишемо одиницю. Тут закреслюємо чотири, зменшуємо на два в квадраті. Б в шостому, Б в дванадцятому, Б в шостому з меншим показником закреслюємо повністю. Тут закреслюємо дванадцять, зменшуємо на шість в шостому степені. п'ять, п'ятнадцять і десять діляться на п'ять. п'ятнадцять на п'ять – три, десять на п'ять – два. Розглядаємо, що залишилося в чисельнику. три а в квадраті. Б перетворилося в одиницю, ми його не записуємо. Б в шостому, двійка і А в одиницю перетворилися. два Б в шостому. Слідуючий вираз записуємо, розглядаємо. сорок вісім а б, сімнадцять це в четвертому. Роздивляємося на числа, що можна скоротити. сорок вісім і сорок діляться вісім на п'ять – сорок, сорок вісім на сорок вісім на вісім – шість. Отже, сорок ділимо на вісім, отримуємо ми п'ять. сорок вісім ділимо на вісім, отримуємо шість. Далі шістнадцять та п'ятдесят один діляться, сімнадцять на п'ятдесят один діляться на сімнадцять, один, тут три. Далі А з меншим показником закреслюємо повністю. Тут закреслюємо чотири, зменшуємо на один в третьому степені. Це в третьому закреслюємо повністю один, чотири зменшуємо на три в першому степені. Б в знаменнику взагалі відсутнє. Роздивляємося, що у нас залишилося. Зверху залишилося число шість та три. шість помножено на три, то буде вісімнадцять. Далі А у нас взагалі перетворилося в одиницю. Б є і Б, це Б квадрат.
І все це в третьому перетворилось в одиницю. В знаменнику розглядаємо, розбираємося з числами. один на п'ять, то буде п'ять. Це в першому, а в третьому. Це в першому, а в третьому степені. Слідуючий приклад. Розбираємося з числами. двадцять один і двадцять вісім діляться на сім, скорочуємо. три, двадцять один розділити на сім – три, двадцять вісім розділити на сім – це буде чотири, тринадцять і тридцять дев'ять діляться на тринадцять – один, тридцять дев'ять – три. Розбираємося з буквами змінними. Це в квадраті закреслюємо повністю один, це в третьому закреслюємо показник, зменшуємо на два в першому степені. P і P в квадраті. P закреслюємо повністю, перетворилося в множник один, P в квадраті закреслили одиниця. Роздивляємося, що в нас залишилося. три і три. три на три – дев'ять. Це в першому степені, це просто це інша змінна P перетворилась в одиницю. В знаменнику розглядаємо, розбираємося з коефіцієнтами. один на чотири – це чотири. P це в квадраті перетворилось в одиницю, залишилося просто P. Слідуюче завдання. <clears throat> Тут воно більш складніше, і, але все ж таки можна там, де немає від, відняти, можна провести скорочення. А, А заприбираємо. тридцять два і вісім діляться на чотири. Тут один діляться на вісім. Тут один, тридцять два на вісім, то чотири. Ми спростили трохи вираз, а тепер розглянемо його більш детальніше. Запишемо на одну риску дробу, зверху запишемо чотири, в дужках, звичайно, цей вираз записуємо а мінус три. А тепер знаменнику, другий знаменник у нас перетворився в одиницю, а квадрат, ми знаємо дев'ять, то три в квадраті, застосовуємо формулу різниці квадратів і записуємо а мінус три, а додати три. Проводимо скорочення однакових виразів чисельнику знаменнику, і ми отримали вираз, дріб такий чотири, розділити на а, додати три. Слідуючий приклад розглянемо.
Номер сто сорок шість. А мінус Б, три Б, три Б в знаменнику, там три А мінус Б. Ми бачимо два однакових вирази в чисельнику і знаменнику. Їх ми можемо прибрати. Прибираємо тут трійку, тут один, тут один, тут один. Перетворилося. В чисельнику ми, у нас утворилося дві одиниці, тому ми можемо писати чисельник один, а в знаменнику три ми прибрали, залишилося тільки b, одиниця на b. Розглядаємо другий вираз. Тут <clears throat> винесемо, треба роздивлятися, або формулу якусь приміняти, або, можливо, винести за дужки. По-перше, ось бачимо, можна прибрати m і m, можна прибрати один і шість, тут три. Тепер виносимо m, n у нас однаково, винесемо його за дужки. N, в дужках залишиться два m плюс n. Другий чисельник другого дробу перетворився в одиницю, тобто можна писати помножити на один, але ми не будемо це записувати, оскільки він не змінить нам результат множення. В знаменнику в нас залишилася трійка і n. Записуємо три ен. Проводимо скорочення. M і n у нас скорочуються, і ми отримуємо вираз, чисельнику якого два ем додати n, знаменнику трійка. Розглядаємо слідуючий вираз. Зразу ж можна побачити, що у нас чисельник бе три, а тут b в третьому степені, а тут знаменник b в шостому степені. Тут же можна скоротити b в третьому один, а отут ми закреслюємо тільки, тільки закреслюємо показник і зменшуємо його на три, оскільки тут b в третьому, тобто у нас буде тут b в третьому. Дорівнює, винесемо в чисельнику сім за дужки. сім винесли за дужки, в дужках залишається а плюс b. Залишилося в нас а плюс b. І b в третьому знаменнику. І пишемо вже на спільний знаменник, на одиницю ми її не дописуємо, бо вона не змінює нам результат множення. А другий знаменник запишемо в дужках А додати Б. Як ми бачимо, в чисельнику і знаменнику дробу маємо однакові вирази в дужках, скорочуємо їх і відповідно отримуємо сім поділити на b в кубі.
Слідуюче завдання номера сто сорок шість, сто сорок шість. П'яте. Маємо такий вираз. Звернемо увагу. Тут я, мабуть, трошки описалася при записі, звичайно ж, оскільки між виразами стоїть знак помножити. До речі, ми можемо побачити вже, що ми маємо в чисельнику знаменнику два одинакових вирази, ми їх зразу ж скоротимо. А тепер подивимося на знаменник другого нашого дробу. Знаменник другого нашого дробу являє частину формули квадрат різниці. Тому ми можемо застосувати цю формулу. Переписуємо чисельник це мінус один, а до знаменника застосуємо формулу квадрату різниці, і ми отримаємо це мінус один, бо тут можна один в квадраті написати, у нас вийде квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на другий, тут можна одиницю дописати, і на квадрат другого. Це мінус один у квадраті. Проводимо скорочення, оскільки вираз в чисельнику такий ж, такий, як вираз знаменника, але тут скорочуємо повністю, а тут зменшуємо показник на одиницю. Ми отримали в чисельнику один, знаменнику це мінус один. Розглянемо сьомий приклад. <clears throat> Тут ми бачимо зразу ж два одинакових вирази, проведемо скорочення цих виразів, а потім будемо далі працювати з тим, що залишилось чисельнику знаменнику. На одній рисці дробу тепер один, запис один помножити на вираз m плюс сім, а знаменнику m квадрат мінус сорок дев'ять, бо другий на знаменник перетворився в одиницю. Ми застосуємо формулу різниці квадратів, а квадрат мінус b квадрат, оскільки сорок дев'ять є числом сім у квадраті. І ми отримаємо m мінус сім, m додати сім. Проводимо скорочення виразів, бо маємо в чисельнику знаменнику два однакових вирази. Скорочуємо їх на, отримуємо в чисельнику одиниця. Результатом наших скорочень, ми в результаті скорочення ми отримали вираз ось такий одиниця m мінус сім. Слідуюче завдання розглянемо цього ж самого прикладу, номеру сто сорок шість, ми виконали шосте. Зараз розглянемо сьоме завдання цього ж прикладу.
Подивимося на завдання номер сім, прикладу сто сорок чотири. В завданні сім такий приклад. А додати чотири і помножити на дріб, чисельнику якого А, а в знаменнику два а додати вісім. Ми маємо вираз, помножений на дріб. Підписуємо одиницю, і в нас утворюється два помножених дроби. Запишемо їх на спільну риску дробу. Пишемо А додати чотири, помножити на А, множимо чисельники. І зразу ж один на цей вираз, це буде той же ж вираз два мінус вісім, винесемо два за дужки в цьому виразі. Отримаємо А плюс чотири. Проведемо скорочення виразів чисельнику і знаменнику. В результаті ми отримаємо А розділити на два. Слідуючий приклад, восьмий, номер сто сорок чотири. В чисельнику дробу х мінус дев'ять, в знаменнику дробу чотири х додати вісім, помножити другий дріб х квадрат додати два х в знаменнику х мінус дев'ять дорівнює. По-перше, зразу ж ми бачимо в чисельнику і знаменнику дробу два однакових вирази. Ми їх зразу ж скоротимо і подивимося, значить, у нас перший чисельник перетворився в один. На решті дробу ми не будемо його писати як множник, бо він нам не змінить результат множення. А ось тут подивимося, у другому виразі можна х винести за дужки. Винесемо х за дужки, в дужках у нас буде х додати два, в знаменнику залишився вираз чотири х плюс додати вісім, в другому винесемо чотири за дужки, і в дужках залишиться х додати два. Проведемо скорочення виразів однакових чисельнику і знаменнику, це, це буде одиниця, і в результаті ми отримали х розділено на чотири. Розглянемо приклад дев'ять.
В чисельнику дробу записано чотири а в квадраті мінус чотири а додати один, в знаменнику три а додати три, помножити а, додати один, два а мінус один дорівнює. По-перше, ну, ми можемо записати зараз же на спільну риску дробу, але для того, щоб не переписувати дарма одне й те ж саме, розглянемо ось цей вираз. Ми маємо, що таке чотири а в квадраті? чотири а в квадраті насправді це два а в квадраті. Що таке чотири а? Це два на два а і помножити на один. І тут один у квадраті. Тобто ми отримали формулу квадрат різниці. І зараз же ж ми ж так і запишемо як квадрат різниці. А ось цей знаменник винесемо знову з нього зразу ж трійку. І так, перший чисельник ми запишемо вже як квадрат різниці два а мінус один до квадрату. Помножити на другий чисельник а додати один. Тут ми винесемо три за дужки, отримаємо а додати один. І другий вираз помножимо на знаменник на знаменник, ми множимо два а мінус один. Розглядаємо. Маємо два одинакові вирази в чисельнику і знаменнику, скорочуємо. Маємо два одинакові вирази в чисельнику знаменнику, але цей же ж в першій степені, він скорочується повністю. Тут закреслюємо показник, зменшуємо на одиницю. В результаті ми отримали в чисельнику два а мінус один, в знаменнику ми отримали трійку, оскільки два цих вирази перетворилися у нас в одиницю. І останній десятий приклад розглянемо. Десятий приклад. В чисельнику а квадрат відняти двадцять п'ять, в знаменнику чотири а помножити другий дріб чотири а квадрат Розділити а квадрат мінус п'ять а дорівнює. Як ми бачимо, а квадрат на двадцять п'ять, насправді це п'ять у квадраті, це формула. А ось тут можна а винести за дужки. І потім ще, крім того, можна ось зараз вже провести скорочення чотири, чотири, а, а тут закреслюємо тільки показник, зменшуємо на одиницю, а в першому. Тепер пишемо на спільну риску дробу те, що залишилось, перший перетворився в нас в одиницю. Тут зараз же виносимо а за дужки, в дужках залишається а мінус п'ять. А тут записуємо перший чисельник, уже я, застосувавши формулу різниці квадратів. А мінус п'ять, а додати п'ять. І чотири в нас скоротилося, залишилося лише а в першій степені. Роздивимося, що можемо скоротити. У нас скорочується а, у нас скорочується а, у нас скорочується а на п'ять, мінус п'ять, і тут скорочується а мінус п'ять. Знаменник перетворився в одиницю, ми його взагалі не записуємо. У нас залишився вираз а додати, а додати п'ять. І його можна записати без дужок. Приклад розв'язано. Успіхів у навчанні. Слава Україні! Слава героям і слава дітям України!